Ось о, шарлотка. Я приготував дуже швидко, дуже смачно. Бери і готуй. З вами Юра М'ясомен, і сьогодні я готую не м'ясо, а готую шарлотку. Для початку нарізаємо яблука. Отак. Коротше, розбив нахуй. Достаємо кісточки з яблук. Це я роблю вперше, бо коли я їм, я їм разом повністю. Я тако відкручую і з'їдаю все решта. Кому цікаво, ставте плюсик, я зніму відео. <laughs> Отак все почистив і нарізаю їх скибочками тоненькими. Яблука поливаємо трошки лимонним соком, щоб вони не потемніли. Далі готуємо тісто. Для цього нам знадобиться три яйця і сто грам цукру. Якщо ви хочете цукровий діабет, можете брати сто п'ятдесят грам цукру, тоді буде дуже солодко. Виявляється, що три яйця — це рівно сто п'ятдесят грам. Та шкарлупка десь була, вже загубив. Ну так я, блядь, яйця б'ю, я вандал. Додаємо дрібку солі і все збиваємо вінчиком до густої білої піни. Якщо у вас є міксер, то все буде набагато простіше.
One hour later.
Не втомилась рука?
Я її не відчуваю. Далі я додаю одну чайну ложку ванільного цукру і пів чайної ложки розпушувача. Так, щоб був пухкий. І борошно сто п'ятдесят грам. Як ми вже знаємо, борошно просіювати не треба. Просто сипемо ще один грам. О, perfect. І далі все знову вимішуємо за допомогою вінчика. Маслом змазую форму, пошурили, пошурили. Заливаю тісто і далі зверху викладаю гарненько яблука. Солодке. Далі найкрасивіше птицею яблука в пиріг. Чик-чик, один біля одного. Отака краса в мене вийшла. Далі ставимо в духовку. Трошки не таке красиво, естетичне, як я собі хотів, як був бачив в інстаграмі. Як на перший раз, то може бути. Головне в кінці не забути посипати корицею. Я люблю корицю. Ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на сорок хвилин, поки верх не стане золотистим і таким пружненьким. Ну що, шарлотка вже готова, треба діставати з духовки і хвалитися, що вийшло. Ось така краса. Зараз буду різати і їсти. Хорош дивитися, зберігай і йди на кухню готувати. Ням-ням-ням. Зверху запеклось так, як я люблю. Менше текста. Що ти ще дивишся, я не поняв. Ну, роби давай вже. Диви, яке воно пишне, смачне, неймовірне. М. Я здаюсь. Це дуже смачно.